Вітаю! До вашої уваги черговий випуск новин від ситуаційного центру. четвертого листопада о п'ятнадцятій тридцять три камери відеонагляду зафіксували Д Т П на Хмельницькому шосе. Водій Нісан білого кольору, змінюючи смугу, не надав перевагу в русі і зіткнувся з Рено сірого кольору. Обидва авто пошкоджені. Водії вирішили ситуацію мирним шляхом. четвертого листопада о вісімнадцятій тридцять одна на перехресті Брацлавської та Нансена зіткнулися Пежо білого та Нісан чорного кольору. Причина – недотримання безпечного інтервалу під час перестроювання. Пошкоджено обидва автомобілі. Водії дійшли згоди на місці. Того ж дня о двадцятій сорок дві на перехресті Хмельницького шосе й Політехнічної водій Рено білого кольору проїхав на забороняюче світло і зіткнувся з Хонда сірого кольору. Машини пошкоджені, на порушника складено протокол. п'ятого листопада о дванадцятій тридцять одна на вулиці Пирогова Тойота білого кольору, змінюючи смугу, зіткнулась з Шевроле чорного кольору. Транспорт отримав ушкодження. Водії оформили Д Т П за європротоколом. Шановні вінничани, якщо ви стали свідками правопорушення, надсилайте фото або відео до ситуаційного центру у Viber чи Telegram за номером нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та короткий опис події.